Цієї ночі Україну обстріляли ракетами та безпілотниками. За даними голови Одеської ОВА, внаслідок атаки є влучання у припортову інфраструктуру. В нежитловій висотці спалахнула пожежа. Її було оперативно ліквідовано. Також зафіксовані руйнування у складському приміщенні та одному з приватних будинків Одеського району. У місті внаслідок вибухової хвилі постраждала одна цивільна особа. Жінка отримала ушкодження уламками. Нині знаходиться в лікарні. В результаті російського удару по Кривому Рогу внаслідок падіння уламків збитих цілей сталася пожежа на промисловому підприємстві. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА. Вогонь рятувальники оперативно загасили. У повітряних силах ЗСУ повідомили, що минулої ночі знищено 11 ракет типу «Калібр» та 19 дронів типу «Шахед». Усього під час нічної атаки зафіксовано 33 засоби повітряного нападу, 12 крилатих ракет морського базування «Калібр», 2 протикорабельні ракети П-800 «Онікс», 19 ударних БПЛА «Шахед». Крім того, за минулу добу силами ППО знищено 3 ударні БПЛА «Ланцет» та 4 розвідувальні безпілотники оперативно-тактичного рівня. Атакували також Харківську, Херсонську, Донецьку, Запорізьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Канада допоможе Україні у відновленні Каховської гідроелектростанції та реконструкції Канівської ГЕС. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Гарант додав, що також ухвалено рішення про зону вільної торгівлі з Канадою та меморандум зі США щодо взаємодії в енергетиці.